Доброго дня! Зніму вам коротке відео по нашому автомобілю Grand Cherokee дві тисячі восьмого року. Покажу, як заводиться автомобіль. Завівся дуже легко, немає ніяких чеків, лишніх лампочок і тому подібне. Працює мотор дуже гарно, тихенько. Покажу вам, як воно. По кузову також дуже в гарному стані. Немає дуже критичних ніяких таких моментів. Виглядає дуже цікаво в такому червоному кольорі. От як бачите, досить непоганий стан. По салону покажу. Дуже хороша комплектація. Має повністю, навіть руль регулюється. Все повністю, повний привід. Працює робочий, все чітко. Тут заднє сидіння. Багажник теж в гарному стані, не затертий, не зачуханий. Кому цікаво, дзвоніть.